Оранка двадцять двадцять п'ять, десяте березня. Lovol триста п'ятдесят чотири є, плуг Bomet два по тридцять з передплужниками. Так вчора орали, так сьогодні. Трохи викидує. Значить, надо що? Надо плуг змістити трохи лівіше. Плюс-мінус. Отак от. Глибини трохи є, не буду міряти ключом. Все одно це для себе оранка. Погнали! Хто з Білоцерківського району, пишіть, дзвоніть, виорем вам все. Виорем, вифрезеруємо. І будуть максимальні урожаї. Трохи висипа сюди. А ну, трактористи, напишіть в коментарях, що куди крутить, яку тягу, який таврек, куди. А то трактор купили, а орать не купили. Вау. Там у нас річка тече. Кам'янка. Стой! Давай назад. Виноград. Вперед нам на двадцять сантиметрів. Ти що, лівію одламав? Давай.
А, Лівія. Отвлеклись. Газу! Да, висипа воно вліво. З борозни. Ну, короче. Зорали тільки п'ять соток. Первих. Первих п'ять соток після обкатки Ловола. Підписуйтесь, не забувайте тиснути вподобайку. Оремо перший повишений на повному приводі. Тепличка. Зараз я буду пробувати орати. <laughs> На!
Трошки за... Це, мабуть, глибоко, подожди.
Давай, знімай. Що ти хочеш? Ух ти! Ух ти! Зевс. Кишмиш Велес. Де? двадцять. На, короче.
Ну, непогано. Рівненько. Ось як було поначалу, не відрегульоване. Все вообще.
Ще назад. Хорош.
Підміли трошки. Підміли.
Ще повернуть надо.
Ну, коротше, орай на.
Опускай, опускай. Крути ще.
Що робить?
Оцього болта крути. Ти ключа взяв?
Що крутить? Та я понял, давай сейчас.
Болта оцього.
Все тоді, включення пізніше. Зараз поки по регулювання йдемо по болта. Ой, по ключа крутить болта. Ама. Скорость света! Хорош. Пробуй.
Не знаю, ще. Чи тим, чи тягою регулювати.
Пробуй орать. А що тобі не нравится?
Ну тут викидає, все.
А, да. Ну то в коментарях нам напишеш, що куди покрутить.
Ні, надо ще, значить. Оцю тягу треба укоротити.
Що?
Оцю тягу треба укоротити.
Ага.
У мене без масла, ой, ну. Ми не будемо більше орати. Дольємо потім.
Опусти ще. Ще на всю.
На всю, на плаваючу.
Доставай.
Що робить?
Доставай, бо я тобі казав, що треба перевірити.
То що мені робить?
Доставай.
Кого?
Штуку, ну.
А як я його достану? Давай ключі. То мене піднять, щоб не на ньому висіло.
Ні.
Угу. Як я його вийму тобі? Я ж тобі казав, що зразу піднять трохи. Ой. Чухну поки. Треба ж перепідписати цей виноград. О, потрохи витирається. Отвал. О.
А ну підніми. Возьми.
Все?
А. Ой, де плохай?
А де він?
Там де дві.
То я не брав, ти ж винімав. Ще тре трохи.
Ну крути.
Чи не тре? Все, пішов сміло. Відступає трохи, ну лучше б тут фрезою пройдемо.
Ну він все одно отак стоїть.
Як?
Отак. Бачиш?
Ну, задок вправо трохи.
Да. Крути ще.
Та пробуй так поки, що. Хоч чуть-чуть, чи воно уменшилось, якщо да, то крутим далі.
То воно мощно.
Да.
Крути.
Оцього чи цього? Здорового?
Здорово, да.
Ти
Ну все, що? Пробуй.
А ну шаг. О, ти не в ту сторону, в другу.
Отпускать?
Да.
То на що опускать? Він наоборот не в ту сторону пішов.
А ну давай.
Та я його пальцем не покручу. Іде щось він кудись? Та треба солідола пихнуть. І що? Понятно. Все, кінець связи. Давай ще проход сниму.
А ну витягуй там стопора.
Де?
Там.
Ні, ну вже скиби рівніші. Щоб гребінку вообще було б зачетно. Бо сравнить, зараз під... покажу, як ми изначально починали, училися орати. Ось все. Така тема. Ні, воно то понятно, що фрезою все підрівняється. Но все равно, наче картоплю хто садив. О, як тут, і це вже сьогоднішнє. Ну, прогрес є. Так скажемо.
Треба подивитися, щоб виноград мій не виграв.
Чуть-чуть заміли, чуть-чуть.
Не тут. Все, пішов. Все равно вигортає. Все. Значить, що? Значить, передплужник, а, пра... передній корпус не докидає, виходить. Правий. Правий не докидає, а з нього весь виліта сюди. Під опорне колесо. Короче, будемо по ходу действий вже роздупляться. О, вже блести, блестіть починає. Отвал. Ладно, все. Напишіть в коментарях. Нормально для першого разу оранка чи так собі. А я погнав тепличку розтаплювати, бо вже п'ять з чимось. Температура падає. Все, до нових зустрічей.